Шановні мої друзі, усім добрий день! Як обіцяла, вам покажу свою розсаду. Ми разом з вами садили перці. Так от, знаєте, як у тій пісні, яка біль, яка біль. Половина зійшла, половина перців не зійшла. Зараз вам покажу. От бачите, це дороге насіння, що я купляла, посходило усе. Це ще так собі через один. А тут м, не зійшло нічого. Це я вже порозсипала нові насінинки. Зараз буду садити. Ну і так само тут. Що зійшло, а що не зійшло. От так. Але нічого. Зараз я візьму, ось в мене така паличка, я повтикаю насіння і гарно полю. Може, це, це вже інше, між прочим, я купила. Не знаю, чи буде, чи не буде. Коротше, якийсь в мене перець в цьому році трохи не той. Ну нічого, що буде, те буде. Це не сама більша проблема в житті – розсада. Отак, зараз так гарненько візьму кожну насіниночку і повпихаю в землю. Так, дівчатка, перчики я вже свої пересіяла. Покажу, що посходить, що по ні. Бачите, насіння, що купувала дорожче, посходило все. А насіння, яке купувала дешевше, то не зійшло. Я вже замітила багато років назад, що потрібно купувати насіння, яке оброблене. Це, звісно, хімія, але воно сходить і сто відсотків врожайність буде цього насіння. Ну, якось отак. А це вийшла на кухню, зараз буду готувати вечерю. Зараз поділюся з вами одним дуже цікавим рецептом грибочків на грилі. Мені дуже подобається. Спробуйте, може вам сподобається, може ви вже колись так готували, не знаю. У мене будуть макарони і до макаронів грибочки такі. Буде смачно. Ще, звісно, подліва є там з м'ясом до макаронів, але я хочу грибочків. Була сьогодні, до речі, в А Т Б, гарні акції. На сири там були акції. Що ще є там? Олія недорога, дешева, морепродукти. Мідії, здається, в упаковці сто вісімдесят грам тридцять шість гривень. Кальмар двісті грам уже готові до споживання сорок гривень, якщо я не помиляюся. Я такого нічого не купляла. Купляла колбасу на бутер-, на бутерброд і сир.
Більш нічого не купляла такого. І зараз будемо готувати грибочки. Так, ось у мене є такі, дівчата, грибочки, вони в мене вже добре промиті. Шкірку верхню я їх не чищу, не вбираю. А так як вони ціленькі є, отак я їх і буду маринувати. Для цього мені потрібно, така мисочка в мене є, щоб маринувати в ній. Так, далі соєвий соус, тірія, теріякі. Бачите, кажу завжди тіріякі. Теріякі, о, по-правильному. І трішки лимонного. Сіль і перчик. Все, більш нічого нам не потрібно. Так, беремо наші грибочки, всі сюди. Викидаємо в нашу миску. Добре поливаємо їх соєвим соусом. Так, гарно, гарно. О. Так. Соєвим соусом. Додаємо туди теріякі. Бачите, правильно вже сказала. Я все роблю на глаз, отак. Насипала, насипала. Так. Тепер трошки лимонного. Так, небагато збризуємо. Щоб тако, чуть-чуть. Далі ось цей перчик, небагацько. Тако посипали, посипали. Я ж кажу, небагацько. От такі в мене виходять грибочки. Далі все гарно перемішую. Бачите? Щоб вони трошки постояли, можна таку рукою. Щоб вони цей соус. Ой, яка краса! Впав. Хай постоять хоча б, я люблю, якщо чесно, щоб постояли так, і сутки промаринувалися вони. Але так як в мене часу немає, то я їх буду пекти вже. Беру тарілочку далі. Потім в мене є ось така тарілочка. Свої грибочки я перекладаю усі в тарілочку гарно. Ця тарілка в мене підходить під гриль. Я вже неодноразово її ставила на гриль.
Так, ставлю мікрохвильовку тепер на хвилин двадцять і хай печуться грибочки. Відварила макарони, зараз на маслі їх обжарю. Бачите, розтоплюю масло і кидаю сюди макарони. Макарони в мене, дівчата, прості, наші українські, не з твердих сортів. Незручно одною рукою мішати. Так. Так, показую, які виходять грибочки. Ось такі. Бачите? Якби вони довше промаринувалися, вони б взагалі були такі ммм, клас. А так просто на скору руку. Дуже-дуже смачні. Так, зараз складу свою вечерю. Макарошки. Соус у мене є, маргарита. Трошки небагацько. Так, хватить. І грибочки. Все, готово. Така в мене буде вечеря. Макарони можна присипати сиром, або пармезаном, або, або який у вас є. В мене ніякого нема, тому нічим не присипаю. Вони в мене не сухі, а обжарені в маслі. У вершковому маслі. Все, дівчатка, з вами буду прощатися, буду йти вечеряти, а вам гарного, тихого, мирного, спокійного вечора. Будьте здорові!